Тримаємо щити над вашими головами, як поранений звір. Разом йдемо до перемоги. Без цього не зможете бути нацією богів. Діти одного Отця. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, хто нас підтримує. Вчора, 7 вересня, Архангел Михаїл вийшов на контакт із особливим світлячком із моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт», світлячком на ім'я Аніса із сузір'я Сіріус. Методом ченелінгу Архангел Михаїл передав Анісі послання всім українцям. Україна – свята земля, і люди, які живуть на ній, особливі. До вас ми ставимося з особливим почуттям благоговіння. Ви близькі нам по духу, адже ми такі ж воїни, як і ви. Ми так само б'ємося силами темряви, як і ви з ворогом, захищаючи свою землю. Пам'ятайте, ми завжди поруч з вами. Ми стоїмо плечем до плеча з кожним воїном. Ми тримаємо щити над вашими головами. Ми бережливо ставимося до ваших почуттів і такої міцної любові до батьківщини. Пам'ятайте, ми вас чуємо, ми вас оберігаємо і разом із вами йдемо до перемоги. Навіть якщо зараз вона здається вам ілюзорною, знайте, що насправді це не так. Ця війна, як поранений звір, стікає кров'ю і тримається з останніх сил. Ось-ось буде її останній вдих, і вона покине цю реальність. Тоді вам треба навчитися жити по-новому, в новому світі, в новій реальності, без війни. Війна повинна закінчитися не лише на полі бою, але й у ваших серцях. Озирніться навколо. Вас оточують найгарніші землі, найродючіший ґрунт, найчистіші ріки, чудові гори. Немає місця на землі гарнішого за вашу країну, Україну. Ми любимо її і шануємо її не менше, ніж ви. Саме тому тут народжуються такі особливі люди.
Ми просимо вас берегти свою країну як кришталеву вазу. Вона чує вас, любить вас, дарує вам своє тепло. Навчіться чути її. Повірте, вона підкаже вам, як уникнути голоду і завжди зігріє у холодну ніч. Навчіться любити і поважати один одного. Без цього ви не зможете бути повноцінною нацією, нацією богів. Своєю силою духа ви показали всьому світу, хто ви насправді. Ви діти Творця. Весь світ схиляється перед вашою мужністю. Так покажіть їм, як ви вмієте об'єднуватися в єдину непохитну націю. Випробування для всього світу тільки розпочинаються. Скоро ви будете приймати людей з усього світу, людей, які просять про допомогу, людей, які втратили все. Ви повинні залишатися для них прикладом на століття. Без цього не буде України. Змінити хід історії у ваших руках. Тепер ви в цьому переконалися. Ми закликаємо вас розпочати будувати Україну майбутнього, де немає насильства і злодійства, де немає заздрощів і ненависті. Ви всі діти одного Отця. Пам'ятайте про це, а ми завжди поруч із вами. Ми чуємо кожного. Будьте достойні своєї землі.